Переробка щитка під АВР-автомат. Зазвичай АВР-автомати не влазять у стандартні щитки, не дають закрити. В чому проблема? Зазвичай ці АВР, стандартний Томза, неможливо встановити у щиток що він не закривається, оскільки АВР вище, ніж звичайні автомати.
через те,
Для того, щоб не купувати спеціальний щиток, можна переробити будь-який щиток під потрібну нам висоту АВР.
Для того, щоб
його сюди вмістити, потрібно дінрейку перемістити нижче. І тоді все стає. Показую, як це зробити. Просто зрізаєте отакі. Вони тут стоять і на них кріпиться дінрейка. Зрізаєте і кріпите просто за основу, за самого щитка. Тобто там не залишається ніякого простору. Я закріпив в своєму варіанті на закльопки. Ви можете зробити на гвинти чи якимось іншим методом. Тоді все стає чітко. Ніяких проблем. Щелкуємо. І автомати вже теж стають нижче, виглядає все дуже гарно. Ось так. Це все дуже рівно і охайно вийшло. Користуйтесь.